Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Ітак, голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн прокоментував новину про те, що Олександр Усик домовився про поєдинок із Тайсоном Ф'юрі. Це неймовірно, я сподіваюся, що бій відбудеться. Я вірю, що вони поб'ються. Я вважаю, що де б Ф'юрі не запропонували величезну суму грошей, він погодиться на бій. В одному з інтерв'ю Боб Арум сказав, що Ф'юрі заробить 100 мільйонів доларів, а згодом швидко подвоїв цю суму, але я впевнений, що Ф'юрі отримає багато грошей. Ми приблизно знаємо суму, бо її обговорювали раніше і ви чули ці розмови. Це будуть великі гроші, і це чудовий бій для суперважкої ваги. Сподіваюся, що він відбудеться, я не знаю, коли це станеться. Моя чуйка каже, що це відбудеться у січні, але нам потрібно дивитися і на 23 грудня, бо на цю дату ми також плануємо бій Кріса Юбенка проти Конора Бенна. Я вважаю, що це добре для боксу. Едді Хірн також розповів, чи передбачений реванш на бій між Усиком та Ф'юрі. Функціонер заявив, що угода передбачає двосторонній реванш, тобто незалежно від того, хто переможе у першому бою, на нас очікує ще одне протистояння топів хевівейту. Хоча з циганським королем загадувати щось на майбутнє справа ризикована. Тим часом стало відомо, хто стане спаринг-партнером британця. Чемпіон IBF Джей Опетая розповів в інтерв'ю, що буде допомагати Тайсону Ф'юрі у підготовці до поєдинку з Олександром Усиком. Насправді, Тайсон Ф'юрі вже до нас звернувся, вони спілкувалися з тренером. Ми говорили про це і раніше, я був близьким до того, щоб приєднатися. До моменту, коли бій відмінили. Це шалений досвід, і я в очікуванні від цього. Однак на британця ще чекає бій проти Нганну. Легенда боксу Майк Тайсон звернувся до Ф'юрі. Удачі тобі, брате, тренуйся добре, бо на тебе чекає важкий вечір у рингу. В той же час британець Дерек Чісора пояснив, чому бій Усика та Ф'юрі має кілька дат. Причина, чому вони мають кілька дат, наступна: якщо Тайсон буде нокаутований у бою з Нганну, тому немає визначеної дати бою. Але якщо після бою з Нганну Ф'юрі буде у повному порядку, все відбудеться 23 грудня. Я схвильований, це ж організовує Туркі Аля Шейх, а він великий гравець, друже. Екс-чемпіон світу в суперважкій вазі Деонтей Уайлдер теж висловився про майбутній бій за абсолюта. Розмір – це те, що дозволяє Ф'юрі домагатися успіху. Коли я уявляю поєдинок Ф'юрі проти Усика, то згадую бій Тайсона і Каннінгема. Він тиснув на свого суперника вагою і бив його. В цьому поєдинку я бачу те ж саме. Він буде тиснути на Усика своєю вагою. Я дійсно думаю, що в Усика більше навичок, але коли справа доходить до габаритів і всього іншого, я сумніваюся, що він зможе конкурувати з таким бійцем, як Ф'юрі. Хто знає, що станеться, це всього лише моя думка. Непереможений американський легковаговик Шакур Стівенсон теж поділився своєю думкою. Я думаю, що це відмінний бій. Я дивився останній поєдинок Усика, він виглядав дуже добре. Усик чудовий боєць. Я вважаю, що габарити Ф'юрі трохи виявляться йому не по зубах. Не забувайте, скільки важить Ф'юрі – 117-122 кілограми. Він занадто великий для багатьох суперважкоатлетів, і у нього є боксерські навички, він вміє користуватися своїми габаритами. Я не знаю, чи зможе Усик його перемогти. Олександр чудовий боєць, але я просто не уявляю, як він це зробить. Я не бачу, що Ф'юрі зупинить Усика через його стиль. До того ж Олександр шульга, а це може завдати трохи проблем Тайсону. Подивимося, як воно буде.
А тепер про бій Канело проти Чарло. У ніч з 30 вересня на 1 жовтня на T-Mobile Arena в американському Лас-Вегасі пройшов вечір боксу від промоушену PBC, який очолив мегафайт абсолютного чемпіона світу в суперсередній вазі Сауля Альвареса проти Джермела Чарло. Поєдинок тривав усю дистанцію і закінчився перемогою Канело одноголосним рішенням суддів. Чарло записав у свій актив лише один виграний начисто раунд. Усі судді віддали йому дев'ятий відрізок. Окрім того, на двох картках американський боксер забрав п'ятий раунд. Тим часом сьомий раунд Канело виграв з рахунком 10-8 завдяки тому, що відправив Чарло в нокдаун. Олександр Гвоздик, який бився в андеркарді, здолавши Родрігеса в другому раунді, поділився своїми думками про домінуючу перемогу Сауля Альвареса. Щодо головного бою, це був хороший перформанс від Канело. Він, як мені здається, підійшов до поєдинку з Чарло саме в тій формі, яка зробила його тим, ким він є. Дуже круто. У цьому поєдинку правило «кожен робить рівно стільки, скільки дозволяє суперник» спрацювало по відношенню до обох боксерів. Чарло відчув силу Канело і майже відразу перейшов у режим виживання, чим полегшив завдання Альваресу. Однак, гадаю, таке рішення американця було викликане можливими наслідками для його здоров'я. Що стосується Теренса Кроуфорда, то він передумав битися з Джермелом Чарло після його безвольної поразки у бою з Саулем Альваресом. Окей, народ, я закінчив з Джермелом Чарло, він більше не входить до мого розстрільного списку. Він вийшов на ринг, приліг і дозволив Канело відшмагати себе, ніби той був його татком. Він взагалі не чинив жодного опору. Після цього Бад звернувся до Канело, привітавши його з перемогою над Чарло. Вітаю, Канело, ти змусив так званого лева виглядати левеням. Що ж, можливо, Кроуфорд цими словами натякнув на те, що тепер Канело у його розстрільному списку. Пишіть, що ви думаєте. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!